Ще до початку війни в 2014 році всі ми були далекими від армії та всього, що з нею пов'язано. Це зараз для нас зрозумілі такі скорочення, як ССО, БЗВП, ГУР та інші не менш відомі абревіатури, які чути щодня у новинах. Загалом війна кардинально змінила наше життя і багато кому довелося вимушено взяти до рук зброю, захищаючи нашу з вами країну від навали виродків на північно-східному кордоні. І от про один з напрямків Збройних сил України сьогодні і хотілося би згадати. Хоча по факту він створювався виключно для локальної оборони в межах областей, але через виклик великої війни брав та бере участь у всіх запеклих боях, періодично перетворюючи росіян на хороших росіян. Сьогодні мова йтиме про територіальну оборону, активна історія якої розпочалася, власне, у 2014 році. Тоді ще батальйони формувалися в складі сухопутних військ, а згодом через 4 роки, у 2018-му, розпочався процес утворення бригад ТРО за відповідними зонами оборони. Зонами оборони було обрано області, відповідно за кожною з яких закріплювалися свої бригади, а Львівщині дісталась 103-я під командуванням полковника Миколи Андрущука. Проте по-справжньому ця ж 103-я бригада, як і багато інших, почала розгортатися з 1 січня 2022 року, коли на підставі закону України про основи національного супротиву ТРО була виділена із сухопутних військ в окремий рід сил. Важливим для будь-якого підрозділу є символіка, і 103-я бригада обрала для себе зображення галицького лева жовтого кольору під зубцями фортечних мурів на синьому тлі. Все в традиціях Галицько-Волинського князівства та нашої багаторічної історії. Того ж січня 2022 року бригаду очолив досвідчений командир Валерій Курко, що пройшов бої під час оборони Донецького аеропорту та командував одним з батальйонів 80-ї тоді ще окремої аеромобільної бригади десантних військ. Пан Валерій неодноразово наголошував, що набирає до підрозділу виключно вмотивованих людей, які готові не помирати за Україну, а готові вбивати за неї. І тут важко ще щось додати в цьому контексті.
Це люди, мінімум 85% було мотивованих українських громадян, які були готові не вмирати за Україну, а вбивати за Україну.
Такий підхід дозволив залучити максимальну кількість різних людей, як за віком, так і статтю чи професією, проте з єдиною метою – боронити нашу країну від потенційної загрози у вигляді виродків з Москви. 24 лютого колишні фермери, бізнесмени, арбітражники, будівельники та програмісти взяли до рук вже не навчальну, а реальну зброю та стали на захист України в рядах 103-ї бригади ТРО. При тому, що завдання доводилось виконувати у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на східних теренах нашої країни. І тут я акцентую увагу, щоб розвіяти міф, який розповсюджує русня про тиловий захист бабусь з Тернопільщини силами територіальної оборони.
103-й бригаді дісталася смуга протяжністю приблизно 30 кілометрів вздовж річки Сіверський Донець, і в умовах постійних зіткнень бійці бригади неодноразово відбивали штурми ворожого м'яса та перешкоджали форсуванню водної перешкоди. Коротше, приходилось їм не солодко, проте воїни не просто тримали оборону, а йшли у наступи та звільнили такі населені пункти, як Озерне, Діброва та Ямпіль Донецької області. Пізніше вже на Харківщині бригадна розвідка захопила бойовий танк Т-72 БЗМ та, відмивши його від гівна і відремонтувавши, пустила в бій проти колишніх немитих власників.
Це велика потуга, це велика сила, це підтримка нашої піхоти. Бо піхоті тяжко, а це броньова дуже сильна підтримка. Ми його отримали підбитим. Ми в нього вклали дуже багато зусиль. Зараз бачите, що товариство.
30 вересня 2022 року в Києві на території меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні 103-я бригада отримала свій власний бойовий прапор, а саме знамено командиру бригади вручив перший заступник міністра оборони України.
Бригада зуміла зупинити ворожий наступ та стабілізувала лінію оборони вздовж ріки Сіверський Донець. Сьогодні підрозділи 103-ї бригади спільно з іншими підрозділами Збройних сил України продовжують боротьбу зі звільнення території Донеччини від окупантів.
Особливо хочеться грузити вас званнями та посадами, але все ж я б звернув увагу на цей момент, оскільки бойовий прапор – це дуже велике досягнення для бригади територіальної оборони. Того ж дня президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні відзначив військовослужбовців 103-ї окремої бригади ТРО за звільнення Ямполя.
Нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону Сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя. Дякую.
А пізніше відвідав позиції на Куп'янсько-Лиманському напрямку, поспілкувавшись з командиром Валерієм особисто і отримавши шеврон бригади.
Від імені своєї бригади, від мене особисто, подарувати вам Дякую. Знак нашої бригади. Ну, це вже, напевно, не секрет. Дозвольте вам подарувати наш шеврон. Дуже дякую.
На тому ж напрямку трохи згодом бійці підрозділу «Крила до пекла», що власне спеціалізуються на безпілотних системах і входять до складу 103-ї ТРО, підпалили та знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Для загального розуміння, то це була максимально смачна ціль, яка коштує понад 24 мільйони доларів, або ж майже мільярд гривень по теперішньому курсу. І ця установка успішно згоріла та відправилась на той світ завдяки майстерній роботі операторів та дронам за 3 копійки.
На початку 2024 року у керівництві 103-ї бригади ТРО відбулися зміни та командиром призначено полковника Ігоря Бондаренка, а самі підрозділи переміщено в населені пункти Сумської області. Чому я про це згадую? Тому що тоді приблизно розпочалася Курська операція, і бійці 103-ї бригади активно брали в ній участь та знищували росіян вже на їх території. Військовослужбовці з шевроном Золотого Лева на рукаві чи не одним із перших зайшли та закріпилися на Курщині, що, звісно, підірвало сраки окупантів, які роками нили про страшних бандерівців із Львівщини. А тепер ці бандерівці ложили пачками росіян на території боліт. Така от карма. Тоді сталася ще одна героїчна подія. Капітан Юрій Жуковець потрапив в засідку, де його впритул обстріляла русня, яка чи то з перепою, чи то просто завдяки щасливому випадку не влучила в жодні з важливих органів бійця. Стріляли з 10 метрів і зуміли поцілити в ногу, руку та живіт, але жодна з 5 куль не стала летальною. І, скоріш за все, той окупант, що вів вогонь, ніколи в житті не влучав в унітаз. Хоча які унітази в росіян, я вас прошу. Юрій, в свою чергу, будучи пораненим і продірявленим, як решето, не просто вибрався із засідки, а ще й евакуював згодом особовий склад. І за це отримав звання Героя України з врученням ордену Золотої зірки. У серпні 24-го року з нагоди Дня Незалежності 103-я бригада отримала почесне найменування імені митрополита Андрея Шептицького, а під час урочистостей на Софіївській площі іменну стрічку вручили командиру Ігорю Бондаренко. І це, по суті, була перша в історії України бригада ТРО, що отримала таку нагороду. Ну а далі розвиток підрозділу вже не зупинити. Станом на сьогодні 103-я бригада отримала повну геральдичну систему шевронів батальйонів бригади з додаванням гасла «Honor et Patria», що з латинської перекладається як «Честь і батьківщина», а всі нарукавні знаки батальйонів побазовані на територіальній геральдиці місцевостей, де були засновані батальйони. Їх, між іншим, розробляв старший солдат Євген Равський, який досі проходить службу в лавах ЗСУ. Загалом, щоб підбити підсумок, хочеться звернути увагу на одну важливу деталь. Це відео не є рекламою окремого підрозділу Збройних сил України. В цьому немає сенсу, оскільки подвиг наших всіх бійців, на якому місці вони би не перебували, важко переоцінити. Тут хотілося на прикладі однієї з бригад з нашої рідної Львівщини, яка формувалася по ходу агресії ворога, показати, що ми одна єдина та неподільна країна і готові взятися за зброю, неважливо від статусу, місця проживання чи професії. Ну і вартує більше розповідати про окремі підрозділи та популяризувати їх, як ту ж 103-ю ТРО, що між іншим святкує сьогодні День бригади. І принагідно вітаю! І щиро дякую за те, що ви прямо в цю секунду пишете нашу з вами історію.